Здрастуйте! Вітаю вас з Новим роком! На нашому кінокалендарі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Яким він був для країни і для людей? Комусь він запам'ятався власним днем народження, хтось отримав нову квартиру, хтось урядову нагороду. Для Херсонщини цей рік також був знаменним. Херсонщина була нагороджена орденом Леніна. Знаменним цей рік був і для всієї країни. Святкувалося п'ятдесятиріччя Великої жовтневої соціалістичної революції. Зараз її називають і заколотом, і переворотом. Ну, ми користуємось, ви знаєте, старою термінологією. Ну, в такі знаменні дати завжди готувалися подарунки, готувалися ще з попереднього року, бралися соціалістичні зобов'язання. Обов'язково були застрільники, цілі колективи, цілі господарства. Так ось на Херсонщині у сільському господарстві застрільником соціалістичного змагання до п'ятдесятиріччя Великого жовтня був Білозерський район, а серед промислових підприємств – завод карданних валів. Давайте ми і побуваємо у застрільників, у карданвалівців. Тільки два місяці минуло з початку організації громадського огляду ефективності виробництва на заводі карданних валів, а до заступника начальника штабу Хмельковського надійшло вже понад шістдесят раціоналізаторських пропозицій. Впровадження лише двадцяти трьох з них дало тридцять чотири з половиною тисяч карбованців річної економії. Найбільш цікава пропозиція групи інженерів Кузнецова, Тонконога і Антонюка. Вони запропонували змінити технологію виготовлення карданів для автонавантажників Львівського заводу. Львів'янам сподобалась пропозиція інженерів. Виграли обидва підприємства у часі і в грошах. Виграла і справа, адже складання карданних валів значно спростилося. У народну касу надійшло двадцять чотири тисячі карбованців економії. Тепер херсонці посилають свою продукцію готовою. Розпаковуй ящик, діставай кардан і пристосовуй до ходової частини автонавантажника. Свій внесок у справу зробив і робітник Іван Багненко. Його пропозиція збільшити кількість підвісок на конвеєрі дозволила раціональніше використовувати агрегати і прискорити випуск продукції. Іван Багненко заощадив державі сотні карбованців. Так зустрічають карданники п'ятдесятиріччя радянської влади.
Це так звані шеди, в яких утримуються поголів'я кролів. Робочий день ланки кролеводів починається з огляду шедів та подрібнення буряків для згодовування. Треба сказати, що колектив кролеферми добре знає свою справу. Тут звикли до господарів і з нетерпінням чекають сніданку, бурякову січку. Кращим кролеводом на фермі вважається Микола Євгенович Пупенко. У минулому році він одержав від кожної кролематки по тридцять ділових кроленят. Це понад три тисячі кролів. Завдяки такій наполегливості і любові до праці одержано майже п'ять тонн дієтичного м'яса. За досягнення високих показників у кролівництві його удостоєно ордена «Знак пошани». З Миколою Євгеновичем успішно змагається Марія Ларіонівна Колісніченко. Ні, вона не набагато відстає від суперника. У ювілейному році жінка дала слово наздогнати знатного кролевода. Радгосп одержує великі прибутки від кролеферми. Торік у касу господарства внесено п'ять тисяч карбованців чистого прибутку. У ювілейному році кролярі радгоспу обіцяють здати державі не менше двадцяти тонн дієтичного м'яса. Кролеферма радгоспу «Лиманський» поки що єдина в країні. То нам стало відомо, що в деяких господарствах зацікавились кролівництвом. На Херсонській ТЕЦ закінчилися передпускові випробування нового котла високого тиску. Сьогодні о восьмій годині тридцять дві хвилини турбогенератор включили у загальну енергетичну систему. Включити новий агрегат випала честь начальнику зміни електроцеху Дмитру Іващенку. Новий турбогенератор вже дав перші тисячі кіловат-годин електроенергії. З введенням в дію нового котла і турбогенератора високого тиску теплопостачання нашого міста буде більш надійним і стабільним. Монтажні роботи нових агрегатів вів колектив «Южтехенергомонтаж». Особливо відзначились колективи цехів під керівництвом Едуарда Білика і Володимира Говоруна. Разом з монтажниками славно попрацювали і експлуатаційники. Монтажні роботи завершено на п'ять місяців раніше строку. Введення в дію нових агрегатів значно поліпшує техніко-економічні показники ТЕЦ, що особливо важливо у зв'язку з переходом на новий метод роботи. Відбулись підсумкові заняття у семінарах та гуртках партійної освіти Каховського району. Це зібрались на останню співбесіду працівники заводу електрозварювального устаткування. Протягом навчального року комуністи вивчали основи марксизму-ленінізму, озброюючись знаннями, які допомагають осмислити справу будівництва комунізму. Поруч з інженерами Миколою Шиляєвим, Елеонорою Медведєвою наполегливо оволодівали теорією марксизму-ленінізму токар Іван Чистяков, колишній слюсар, а тепер майстер В'ячеслав Грек.
Пропагандист Пилип Перетрухін високо оцінив відповіді майстра ливарного цеху Леоніда Стрільцова, який досить аргументовано розкрив тему про завершення будівництва соціалізму і поступовий перехід Союзу Р С Р до комунізму. Заняття закінчились, розійшлись слухачі, а секретар парткому Яків Бордюг разом з пропагандистом Пилипом Перетрухіним та Віталієм Шевченком обговорюють хід підсумкових занять, адже досвід ще знадобиться у наступному навчальному році. На цьому тижні розпочався туристський сезон. Першими закордонними гостями сонячної Херсонщини стали болгарські друзі. Вони вже побували у Кишиневі і в Одесі. В аеропорту мандрівників з братньої країни зустрічали працівники агентства «Інтурист», група пенсіонерів, представники преси, радіо і телебачення. Економіст кооперативу «Зоря комунізму» Ливановського округу Теодор Манойлов від імені своїх товаришів подякував за теплу зустріч. Наше місто розкрило свої обійми перед численними гостями, що приїздять сюди з різних куточків земної кулі. У цьому туристичному сезоні орденоносну Херсонщину відвідають близько двох з половиною тисяч туристів із соціалістичних країн, з Франції, Англії, Сполучених Штатів Америки, Канади та інших держав. Туристи, працівники сільського господарства Болгарії побували біля пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну, ознайомились з видатними місцями Херсона, відвідали Нову Каховку. Сьогодні наші друзі оглянули господарство колгоспу «Грузія» Генічеського району і виїхали до Запоріжжя. Україна і Грузія, Грузія і Україна. Наші держави давно єднає давня дружба. Леся Українка жила і творила у Грузії, там поставили їй пам'ятник. В Полтавській губернії довго жив видатний грузин Давід Гурамішвілі, ми пам'ятаємо про це. Я побував уперше в Грузії в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, тоді навчався у Одеському державному університеті, і ми там були на гастролях зі студентським театром мініатюр. Грузія, Тбілісі запам'яталися як прекрасні місця, де добре зустрічають гостей, де їх шанують. Вдруге я потрапив до Грузії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і не впізнав ні Тбілісі, ні всю країну. У неї було сумне обличчя. Тільки-но закінчилася, завершилася громадянська війна. Про неї мало говорять, більше говорили про воєнний конфлікт між Абхазією і Грузією, а була й громадянська війна. І оці сліди цієї війни ще було видно на зруйнованих вулицях, у зруйнованих будинках. Але приймали все ж таки нас добре. Ну, знаєте, іноді було навіть ніяково. Здавалось, що ми за день з'їдаємо місячний раціон грузина. Треба зважити на те, що в середньому грузин отримував тоді до десяти доларів на місяць. Дуже мало.
Раділи нам з трьох причин, я б сказав. Ну, тому що дійсно дружній братерський народ, давні історичні зв'язки і стосунки. Друга причина полягала в тому, що ну, буквально напередодні врятували наші вертолітники чимало десятки грузин, які рятувалися від абхазців у горах. І третя причина дуже побутова. Коли ми приїздили в якийсь районний центр, там вмикали світло. Охороняли нас, до речі, автоматники, все було, як то кажуть, на вищому рівні. Я про Грузію можу розповідати дуже багато, але давайте ми все ж таки повернемося у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік і побачимо, якою була тоді столиця Грузії, Тбілісі, якою була взагалі Грузія, очима наших телевізійників. Шлях до Тбілісі лежав через Єреван. На привокзальній площі столиці Вірменії ми зустрілися з пам'ятником народному герою Давиду Сасунському. Це своєрідна візитна картка вірменського народу, його мужності і відваги. Єреван – одне з старовинних міст Закавказзя. Ще у восьмому столітті до нашої ери тут грізно височила неприступна фортеця Ірбуні. Її спорудили володарі могутнього царства Урарту. Занедбане губернське місто околиці царської Росії за роки радянської влади Єреван перетворився на великий промисловий і культурний центр. Далеко за межами республіки відомий Єреванський театр опери і балету імені Спандіарова. Побувати на його виставах – мрія майже кожного. Як нам розповіли, до жовтневої революції в Єревані не було жодного вищого навчального закладу, а нині тут вже одинадцять інститутів. Збудований з рожевого туфу в кращих традиціях національної архітектури, сучасний Єреван залишає багато вражень. Найкраща окраса вірменської столиці – площа Леніна. Від площі променями розходяться вісім вулиць. А ще тридцять років тому тут були криві провулки з численними ремісничими лавками. Багато цікавого ми побачили і почули в історичному музеї. Запам'яталася табличка з словами відомого письменника-патріота, основоположника вірменської літературної мови Хачатура Абовяна. Да будет благословен тот час, когда благодетельная нога русского вступила в светлую страну армянскую и изгнала проклятое злое дыхание кзылбашей из нашей земли. До побачення, Єреван! На нас чекає столиця сонячної Грузії. Під перестук коліс пригадується популярна пісня. Там, где горные вершины и зеленые долины, там, где песни Руставели льются звуками свирели, есть одни такие очи, что темней дарьяльской ночи. Тбілісі.
Нас приваблює метро, поїздом швидко дістаємося до площі Руставелі. І тут ми опинилися ніби у казці, адже кожному з нас ніколи не доводилося підійматися чи опускатися підвісною дорогою. Ні-ні, це враження неповторне. На горі Мтицмінда розкинулась одний з найкращих парків грузинської столиці. На схилах гори, як гніздо ластівки, притулився своєрідний унікальний пантеон. Тут поховані видатні громадські діячі Грузії. Ми побачили грот, під склепінням якого поховані відомий російський письменник, автор «Горя от ума» Грибоєдов і його дружина Ніна Чавчавадзе. У пантеоні нам показали могилу Соловейка Грузії Акакія Церетелі. У старій частині міста, на лівому березі Кури, знаходиться Метехський замок. Потім замок став в'язницею, в якій утримувались борці проти царату. Саме тут Максим Горький задумав, а потім і написав оповідання «Макар Чудра». Відвідали ми і колишню більшовицьку Авлабарську друкарню, про яку нам багато розповідали на уроках історії. Місто Тбілісі молодше за Єреван, але його історія налічує більше півтори тисячі років. Протягом своєї багатовікової історії воно пережило немало тяжких випробувань. Сорок разів зазнавало спустошувальних навал ворогів, але кожного разу волею і працею грузинського народу Тбілісі вставав з попелу і руїн. Вміло сполучуючи старий і новий стилі, використовуючи своєрідні природні умови, грузинські архітектори і будівельники за роки радянської влади перетворили Тбілісі на красиве, потопаючи у зелені місто. Тбілісі залишив в нашій пам'яті багато цікавого і незвичайного. Нам, херсонцям, дуже приємно було перебувати в столиці республіки, з трудівниками якої хліборобів Херсонщини пов'язує братерська дружба. Залишаючи Тбілісі, ми увозили з собою частину гостинності грузинського народу, тепло сердець тбілісців. У шістдесяті роки влаштуватися у готель було майже так же важко, як і потрапити на борт космічного корабля. Люди зі стажем, досвідчені, літні люди це добре пам'ятають, молоді бачили з кінофільмів того часу. Ну, візьмемо Херсон. Готелю «Київ» до шістдесят другого року не було, правда, і зараз немає вже. Фрегату, зрозуміло, не було. Не було і бригантини. Де ж селилися люди, де вони ночували? В основному у готелі імені першого травня, чи готель Першотравневий, так офіційно він називався і називається зараз.
Працювали там прекрасні люди, до речі, і старший адміністратор був нагороджений медаллю, орденами були нагороджені люди. Зараз я не знаю, чи часто згадують ну, в нашому уряді, наприклад, да, про діяльність саме цієї категорії людей. Ні, іноді все ж таки згадують. От давайте ми познайомимося з цими людьми, які працювали тоді в шістдесятих роках у готелі першого травня. Погляньте на рідне місто очима приїжджої людини, або згадайте, як ви прибули в інші міста і зупинялись в готелях. На цих недовгих пристанях мандруючого люду є свій затишок дому, своя охайність і прибраність казенної чистоти і порядку. У круговерті справ ми часто забуваємо про тих, хто в готелях створює нам домашність для відпочинку. Напевне, так буває і з тими людьми, які, приїхавши до Херсона, зупиняються в готелі Першотравневому. Звідки їм знати, що старший адміністратор Олександра Васильівна Литвиненко більше тридцяти років працює тут. Щоднями уряд нагородив її орденом «Знак пошани». Тут у готелі працює немало справжніх трудівниць, у яких турботливі руки і щедрі материнські серця. Галина Андріївна Скопа трудиться в колективі шістнадцять років прачкою. Її чесна праця відзначена медаллю за трудову відзнаку. Щомісячно через її руки проходять тонни білизни для готелю, ресторану, філармонії, їдалень. Тож згадайте її скромну трудівницю, ці натружені руки. Коли будете зупинятися в готелі або обідати в їдальні чи ресторані. Чиста білизна, скатертини і серветки, і ще багато чого – то справа рук невтомної трудівниці. У колективі готелю «Першотравневий» шану складають за чесну працю і за турботу про людей. двадцять років працює тут прасувальницею Параска Прокопівна Єлагіна. Скільки подяк від людей одержала, скільки слів добрих чула, тому й працювала завжди з душею. А вийшов строк у цей світлий день, і друзі зібрались, щоб поздоровити заслужену трудівницю. Вона тепер вже йде на пенсію. Параска Прокопівна так і планує незабаром піти на заслужений відпочинок. У Херсонському сільськогосподарському інституті гаряча пора. До випуску готується новий загін спеціалістів сільського господарства. Студенти-заочники захищають дипломи. Генічанка Алла Константинова впевнено відповідає на запитання членів комісії. Її дипломна робота заслужила схвалення. Цікавою виявилась робота студента Якова Коверника на тему «Вплив попередників на врожай озимої пшениці в умовах колгоспу імені Крупської Каховського району».
Практичний інтерес представляють дипломні роботи Павла Бужвеловського та Георгія Мещерякова. Увагу Державної комісії привернула праця студента-заочника, інструктора Голопристанського райкому партії Василя Зелінського. Він ґрунтовно вивчив досвід вирощування високих врожаїв озимої пшениці ланкою Героя соціалістичної праці Євгенія Малашкова. Дипломна робота одержала відмінну оцінку. двадцять п'ятого березня у колгоспи і радгоспи області прийдуть сімдесят три вчених агрономи, щоб допомогти у вирощенні високого врожаю ювілейного року. Цими днями у Херсонську вісімнадцяту школу трудового навчання прийшли після уроків вчителі, учні та їх батьки. Вони зібрались сюди на урочистий вечір, щоб проводити на заслужений відпочинок Пилипа Івановича Немченка. Багато теплих слів почув цього вечора пенсіонер, адже не тільки він сам вчив дітей, його спадкоємцями по професії стали син і дочка. Я щасливий, що живу в країні рад, схвильовано говорить Пилип Іванович. Держава забезпечила мою старість, а моїм дітям гарантує право на працю. Наближаються вибори до Верховної Ради Республіки місцевих рад. Я з радістю віддам свій голос за кандидатів народу. За календарем уже середина зими, та херсонці не бачили справжнього снігу, не відчували морозу. Голубляться прикраси на ялинці то промінями сонця, то вмиваються тихим дощем. Хоч Дід Мороз і без морозу, але цікаво доторкнутись до нього, сфотографуватись разом. Троянди не скинули досі свого вбрання, зелені, мов влітку, та й цвіт подекуди залишився. За календарем зима, а синоптики передбачають, що завтра температура буде від нуля до двох градусів тепла. Погода буде похмурою, дощ, туман. Вітер південно-східний з переходом завтра вдень на західний, сильний. Одна хвилина реклами на пристойному американському телебаченні коштує від двохсот тисяч доларів. Межі практично не існує. А ми зараз вам покажемо рекламу безплатно, безкоштовно. Причому таку рекламу, яка зараз заборонена в нашій країні. Ну чому ми такі сміливі? Тому що йдеться про рекламу тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Тоді її і рекламою не називали. Один американський режисер, мабуть, точно підмітив, що реклама, вона спонукає людей купувати те, про що вони ніколи не чули. Але про той продукт, який ви зараз побачите, всі добре чули і добре його знають. Йдеться про вина Херсонщини. Давайте подивимось, якими були перші кроки телевізійників у рекламній справі.
Коротка рекламна сторінка називалася «До святкового столу». Ваш святковий стіл прикрасять легкі столові вина виробництва заводів Херсонщини. А ще повідомлялося, що ці вина відправляються на виставку у Монреаль до Канади. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році футболісти «Кристала» посіли третє місце в чемпіонаті Союзу Ер Ес Ер серед команд класу Б, серед футболістів. Прекрасний результат, це, можна сказати, вершина нашого успіху. Ні до, ні після херсонці не піднімалися так високо. Ну, а коли піднялися на третє місце, захотілося і першого, щоб грати у класі А. Якби існувала тоді незалежна Україна, то ми обов'язково грали б у класі А у вищій лізі, бо ми були п'ятими. Але за регламентом тодішнім футбольним у вищій лізі могли брати участь тільки дві українські команди, якими були «Динамо Київ» і «Шахтар Донецьк». Набагато пізніше до Донецька і Києва приєдналися Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Луганськ. Але шістдесят сьомий рік наша команда готувалася до нового чемпіонату. Ще чемпіонат не розпочався, але тренувальні ігри тривали. Першою такою грою була гра з Кишинівською Молдовою. Ну, як вона проходила, ви зараз побачите. Для мене що було цікаво, що ми нарешті побачили, як забили гол. Дуже важко було оператору схопити цю мить. І ми показували футбол неодноразово, але голкіпер дістає м'яч із сітки. Вже з центру полю починають матч. Але от цього процесу забити м'яч у ворота, як це воно було, жодного разу ми не бачили. Давайте дивитись за процесом. Минулої суботи відбувся черговий футбольний матч. Цього разу спаринг-партнерами херсонського «Локомотива» були футболісти Кишинівської Молдови. У першій половині гри гості впевнено захищаються і створюють кілька загроз для взяття воріт суперників. Одна з таких атак закінчилася голом. Проте херсонці не розгубилися. В другому таймі вони провели кілька вдалих замін і почали штурм воріт Молдови. Одна з спроб Кузьміна вдалася. М'яч після його удару потрапив у сітку. У підсумку нічия один один.
Безумовно, розвиток культури, мистецтва залежить від суспільного устрою, але бувають парадоксальні випадки. Американський режисер Уеллс писав: під час тринадцятирічного правління родини Борджа в Італії було всякого. І кровопролиття, і терор, і війни. Не було тільки спокою, але були Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, був Ренесанс. А в Швейцарії було мирно, люди любили одне одного, не було ніяких війн, але за п'ятсот років швейцарці тільки й вигадали, як годинник із зозулею. Я думаю, що це перебільшення, безумовно. Але що є правдою, що не тільки лідери і перші особи творять історію. Пересічні люди не є тільки пересічними, вони є також творцями історії. Про творців історії тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ми будемо розповідати в нашій наступній передачі. Не забувайте нам писати. Наша адреса незмінна, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть, телефон двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого.